Забуваєм до зараз ми всі інші. В нас одне на всіх серцебиття. Склалися у пісню всі найкращі вірші. Таке життя, сирена укриття. Мамо, не питай, чому далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас. Боремось, поборемо, і все буде в нас гаразд. Все буде в нас гаразд. Тільки не питай мене, коли. Я сьогодні снився багатьом, мабуть, до біди. От би нам піти вірним шляхом, Боже, проведи. Вистачить загоїть рани всім мертвої води. Дивляться і плачуть із світлин наші прадіди. Ворогів на ножі перетнуті рубежі, ворогів на ножі. Ворогів на ножі перетнуті рубежі, ворогів на ножі. Три, два, раз. Мамо, не питай, чому далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас. Боремось, поборемо, і все буде в нас гаразд. Все буде в нас гаразд. Тільки не питай мене, коли. Мамо, не питай, чому далеко твій син зараз. Ми живемо так, як заповів колись дід Тарас. Боремось, поборемо, і все буде в нас гаразд. Все буде в нас гаразд. Заряджай боєприпас. Ця весна.
Що, що?
Головне, щоб було чим тягати на цьому. А то не біда.
Головне, що, не переїжджаємо. Переїжджаємо.
А это швейка, а, блядь, закрыть.
Математики считают, я бачу чека на сигареты.
Ну вот, есть там. Есть там ключи?
Я не знаю, блядь, стали говорити.
Спальник такий дебелячий, да?
Угу.
Алло, алло, що ти?